Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми поговоримо про книжкові покупки. Я знаю, що на початку літа говорила, що не буду купувати <laughs> нових книг протягом літа, але сталося так, що я поїхала до батьків і якось мені захотілося розважити себе, купити книжок. І тут, принаймні, в шафі є місце, тому я, можливо, їх тут і лишу, або лишу те, що привезла сюди з собою і прочитала, і вже заберу з собою покупки. Словом, подивлюся, але зараз покажу вам, що я накупила. А якщо вам щось із цього сподобається і воно є на сайті Vivat, то ви можете це замовити зі знижкою 10% за промокодом dolli. І ця знижка діє також у офлайн-книгарнях Vivat. І почнемо з української літератури. Покажу книгу, яку я зараз уже майже дочитала. Це Агатангел Кримський і його Андрій Лаговський, книга серії «Неканонічний канон» від Віхоли. І такий невеличкий спойлер: ми готуємо спільні читання, буде ефір з іншими книжковими блогерами і блогерками. Будемо обговорювати цю книгу. Тож все анонсую в усіх соцмережах, слідкуйте уважно, зможете приєднатися і послухати обговорення цього роману. Я вже дочитую і отримую неймовірне задоволення від цієї історії, хоча насправді тут більше не подій, а роздумів нашого головного героя Андрія. І таких його, він доволі нервовий і сам вважає себе таким істеричним клубком нервів і намагається загалом зрозуміти, що коїться в його душі. Далі дві книги я придбала на розпродажі в Коморі. У них були класні знижки, і багато книг я в них хотіла. Я взяла новинку Юлії Баткіліної «Перехід», історію про перехід на українську мову, наскільки я пам'ятаю, в Харкові. Тут в анотації прямо не вказано, але наскільки я пам'ятаю з відгуків інших читачів, то тут про Харків і про перехід на українську, що зараз прям супер актуально, хочеться почитати роман сучасний на таку тему. І далі взяла собі давню свою хотілку, це збірка з непокритою головою, це мала проза українських письменниць. І якось я в серпні, читаючи Андрія Лаговського, зрозуміла, що прям дуже хочу більше читати української класики, бо зараз її прям інакше сприймаю, ніж в школі. Також я Марко Вовчок читала наприкінці липня, і от якось настільки захопилася. Планую в вересні читати Ірину Вільде. Взагалі, якось у мене прям такий настрій, можливо, влаштувати якийсь якісь спільні читання разом з вами української класики, якийсь марафон. Напишіть, чи було б вам цікаво. Далі випадково побачила на барахолці цей роман Марічки Крижанівської «Тіні». Загалом він уже давно не в продажу у видавництві Старого Лева, і я бачила, що на OLX його перепродають за понад 500 гривень. І я така, що? І побачила за нормальну ціну на барахолці, вирішила взяти, тому що після мого досвіду читання «Тіней забутих предків» у горах я зрозуміла, що це дуже класно брати в гори щось таке атмосферне, пов'язане з горами, а це такий карпатський детектив, наскільки я знаю, такий доволі химерний. І вирішила, що для наступної поїздки в гори прибережу собі цей роман. Якщо ви, до речі, не бачили мій щоденник на читання «Тіні забутих предків» у Карпатах, то переходьте згори за посиланням і переглядайте. І наступна книга, про яку я, <laughs> коли вона виходила, я в анонсах її додавала в своїй рубриці новин і думала, що це нонфікшн Скочко Дмитро до слова, а виявилося, що це такий роман в новелах про українських письменників. Так, він на реальних подіях, він про українських письменників, які живуть в харківському будинку слова. Але я насправді думала, що це нонфікшн, такий прям нонфікшн-нонфікшн. А виявилося, що це роман, як я побачила уже з відгуків багатьох книжкових блогерів в Телеграмі, які робили спільне читання цієї книги. І попри те, що я бачила, що не всім із них, багатьом із них насправді не дуже сподобалася ця книга, я плекаю надії, що, можливо, мені сподобається більше, принаймні тема мене дуже цікавить. І остання книга, до якої я б, можливо, не скоро дійшла, остання книга, я маю на увазі в блоці української літератури, до якої, можливо, б не скоро дійшла, якби не курс від Літосвіти, який я зараз проходжу з історії української літератури ХХ століття. І це Юрій Косач «Сузір'я Лебедя». Але окрім «Сузір'я Лебедя, в цьому виданні є ще «Еней і життя інших». Я сподіваюся, що я нічого не переплутала і правильно <laughs> замовила цю книгу, оскільки саме на курс мені треба прочитати «Еней і життя інших». Так, він тут є. А мені треба прочитати повість «Еней і життя інших». Насправді, я вже не встигаю її прочитати прям на обговорення, але оскільки є записи, то я дочитаю, бо я трошки почала, але важкувато йде, тому що це така експериментальна проза Юрія Косача, і взагалі важливо розуміти контекст. Після останньої лекції на курсі я вже краще <laughs> розумію, що відбувається в цій повісті, як її сприймати, але, на жаль, не встигаю дочитати, щоб взяти участь активно в обговоренні, але дочитаю і потім переслухаю запис цього обговорення. Я думаю, буде дуже цікаво. А крім того, що потім познайомлюся з романом «Сузір'я Лебедя», теж одним із найвідоміших у Юрія Косача. І переходимо до світової літератури. Взяла собі на OLX «Коли Бог був кроликом» Сари Вінман. Я читала цю книгу.
І хотіла просто мати свій примірник, тому що мені дуже сподобалося, як пише авторка. І, <laughs> якщо чесно, я пам'ятаю атмосферу таку трохи химерну і дивну в цій книзі, але ну, атмосфера, як і назва, коли Бог був кроликом, така трошки, <laughs> трошки дивна. Але не пам'ятаю сюжет, тому я би перечитала. Пам'ятаю, що мені прям дуже-дуже сподобалося. Я на другому курсі, здається, читала цю книгу не так і давно, але, можливо, це одна з тих книг, які запам'ятовуються саме такими відчуттями, емоціями, а не сюжетом. І потім ще побачила на розпродажі для ЗСУ іншу книгу цієї авторки, яку я вже не читала, «Рік Marvelous Ways». Тому вирішила, що от, оскільки я пам'ятаю, що мені прям дуже сподобалося, треба знайомитися далі з цією авторкою, навіть не читаючи анотацію. Далі в мене дві книги, з яких я тішуся, тому що це книжковий сюрприз. Я коли на них дивлюся, згадую свої приємні емоції від отримування такого книжкового боксу з різними подаруночками. По-перше, це Фенні Флег і смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Читала цю книгу колись в електронці, але от захотіла мати свій примірник, оскільки у КСД вийшло продовження «Хлопець з кафе «Зупинка», здається, називається. Тому я додала вішлист і цю книгу, аби мати і першу частину перечитати і прочитати продовження, і от отримала її в подарунок. Для мене це супер осіння історія, до речі, принаймні так я її пам'ятаю, і тому я би, напевно, можливо, взяла її осінню перечитати і би придбала собі другу частину, <laughs> якщо вона кудись втулиться в мої плани. І друга книга, одна з моїх улюблених авторів, це Ніл Гейман «Обережно тригери». «Обережно тригери» я в нього якраз ще не читала і дуже би хотіла. Я без поняття, про що ця книга, але оскільки мені сподобались і його Кароліна, і Не будь-де, що я ще читала? Океан. <laughs> Забула, як називається книга про океан, <laughs> з океаном у назві, я вам тут вставлю картиночку, і хотіла би... А ще читала я у нього дитячу книгу «Молоко». Про молоко. <laughs> Я щось погано пам'ятаю назви, але вона була прям прикольна, така пригодницька дитяча історія з класними малюночками. І тому хочу ще от далі знайомитися з цим автором. І далі три книги світової літератури теж з розпродажу «Комори». Я там і твори світової літератури взяла. По-перше, взяла собі Міленка Єрговича і Роман Вілімовський. Тут дуже прикольна анотація, що краківський професор, здається, і німкеня, вони тікають від свого життя і знайомляться на футбольному матчі, саме коли польський нападник Ернест Вілімовський заб'є аж 4 голи у ворота бразильців.
Не знаю, чому мене це так зацікавило, це просто так дивно. І роман називається от прізвищем саме цього футболіста. І як там все це буде зв'язано, мені цікаво. Плюс з хорватською літературою я прям не дуже знайома, мені здається, взагалі не знайома, тому от почитаю, розкажу. А ні, я вас обманула, що з хорватською літературою не знайома, тому що наступна книга – це якраз хорватський автор Іво Брешан і його «Астарот». Я читала цю книгу, позичала її у гуртожитку, коли жила в своєї подруги. І це просто неймовірна інтерпретація історії про таку угоду з дияволом, яка мені прям настільки сподобалася, тому я хотіла мати її в себе і давати всім почитати, просувати цю книгу в народ, бо вона мені прям дуже сподобалася. Я думаю, я точно її перечитуватиму, тому ось собі купила свій примірник. І остання книга світової літератури, яку я собі купила, це Радка Денемаркова «Гроші від Гітлера». Це, здається, чеська книга. І вона мене зацікавила, по-перше, назвою «Гроші від Гітлера», а по-друге, історією про дівчинку з концентраційного табору, яка повернулася, але все майно її, вона от повернулася, вижила, але все її майно вже поділили селяни. І вона вже, наче в літньому віці, повертається, аби все-таки повернути своє майно і взагалі, що приховують ці селяни. Історія звучить захопливо і сумно водночас, і теж з такою, насправді, літературою не дуже далеких від України країн. Я, на жаль, не дуже знайома з польською, чеською і хочу заповнювати ці прогалини. І наближаємося вже до завершення, буде дві книги нонфікшену. І перша – це «Без ГМО» Оксани Півень, правда, і страшилки про генну інженерію. Я збираю загалом Віхолу. Мені здається, я хочу всі їхні книжки зібрати, тому що всі їхні теми нонфіку і художка їхня мені подобається, і ці м'якенькі видання мені подобаються загалом. Просто одне з моїх улюблених видавництв. Я, можливо, не планувала так швидко купувати цю книгу, але в розпродажі літньому від КСД я заходила купити книгу на подарунок в КСД, і там на полиці літнього розпродажу була ця книга за 100 гривень. За 100. Ну, я думаю, ви розумієте, чому я її придбала. І от прочитаю про ГМО. Здається, це якраз те видання, яке вже має примітки. Та це про нього, мені здається, Ксенія говорила, що <laughs> тут уже є примітки, виділення маркером, а вона любить виділяти сама, така, чого ви відібрали мою роботу, хочу виділяти сама. Але от почитаю і дізнаюся про ГМО, яке так багатьох людей лякає. І останню книгу я отримала на огляд від видавництва «Богдан». Це Мілева Ейнштейн і теорія туги Славенки Дракуліч. Я в багатьох уже блогерів в Телеграмі бачила відгуки на цю книгу такі, що я розумію, що мені має сподобатися. Така неспішна історія про життя, про роздуми дружини Айнштайна.
І загалом зі слів в цих відгуках, з розповідей моїх знайомих, я розумію, що це прям має бути моя історія, хоча вона доволі коротенька, як для такої біографії людини. Тож, коли почитаю, вам розповім, дуже цікаво. Тож, на цьому в мене з покупками все. Буду рада, якщо напишете в коментарях, що ви цікавенько купили за останній час, або якісь з цих книг, про які я сьогодні розповідала, ви вже читали, які радите мені пошвидше, пошвидше прочитати і про них розказати, або про які хочете відгук якнайшвидше. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.